Оксана Нагірна. Сиротинець для дорослих. Кілька разів мені у службових справах доводилося бувати у будинках для людей похилого віку. Так, там хороші умови, турботливий персонал, однак не полишає відчуття самотності, безнадії та туги. Ці люди мали сім'ї, виховували дітей. Та з віком у когось здоров'я ослабло, в когось діти по світу роз'їхалися, а чиїсь нащадки такі зайняті, що навіть не те, щоб доглядати, провідати рідну людину нема коли. Але навіть потрапляючи до цього сиротинця для дорослих, вони виправдовують своїх дітей, люблять їх та постійно чекають. Так і героїня нашої розповіді, вісімдесятидвохрічна Антоніна, уже понад десять років чекає сина. Тоня росла у дитячому будинку. Як і чому вона там опинилася, дівчинка не пам'ятала. А вихователі жодною інформацією про батьків з дітьми воліли не ділитися. Може, батьків її забрала Друга світова, а може, її віддали сюди через важкі повоєнні роки, хто зна. Єдине, що зберегла її дитяча пам'ять, бліде жіноче обличчя з синіми, як небо, очима. Напевно, це була її мама. Проте ані як звали маму, ані де вона мешкала, дівчинка не знала. Тоня не раз бачила, як до сиротинця приїжджають чиїсь майбутні батьки. І щоразу, коли забирали когось із діток, маленька Тоня довго стояла біля вікна, звідки було видно дорогу до сиротинця, і мріяла про те, що колись і за нею приїдуть найкращі у світі мама й тато. Однак потенційні батьки найчастіше обирали малюків. А Тоня вже була першокласницею. Синьоока гарненька білявка, розумниця, так і залишилася у сиротинці. Дівчинка добре вчилася, мріяла, що колись обов'язково знайде свою маму. Адже не може у людини не бути мами. У чотирнадцять років, як і багатьох вихованців дитячого будинку, Тоню скерували на навчання до П Т У. Дівчинка здобула професію швачки та пішла працювати на фабрику, де сиротам давали кімнату у гуртожитку, а в перспективі власне житло. Згодом Тоня вступила за скеруванням на профільний факультет Інституту легкої промисловості. Життя поступово налагодилось. А тут і особисте щастя усміхнулося. Дівчина зустріла веселого хлопця Андрія.
Незабаром вони одружилися, і все було б чудово, чоловік дуже кохав Тоню, але діток у пари не було. Час минав, а з ним і можливість Антоніни стати мамою. Коли зневірилися у можливостях медицини, вирішили взяти дитину з дитячого будинку. Зробити це було непросто, але обоє були серйозно налаштовані, подолали всі бюрократичні перепони і нарешті, коли їм обом було ледь за сорок, стали батьками двохмісячного хлопчика, якого біологічна мама залишила на порозі сиротинця разом із запискою про відмову від дитини. Маленького Богданчика огорнула безмежна батьківська любов. Чудова сім'я, багато чоловікових родичів, друзів, появу у цій дружній компанії прийомного хлопчика оточення сприйняло по-різному. Хтось щиро радів, інші засуджували та пророкували їм жахливе майбутнє. Малюк, попри запис «здоровий», у його медичній картці з дитбудинку ріс хворобливим. Як і припускали лікарі, біологічна мама намагалася позбутися вагітності варварськими методами. Однак цього не сталося, а на здоров'ї малюка позначилось. Антоніна самовіддано боролася за здоров'я довгоочікуваного синочка. Лікування було довгим і дорогим, проте мама з татом не шкодували ні сил, ні часу, ні грошей. Возили його на море, у різні санаторії, оздоровниці, тож хлопчик зміцнів, ріс дуже рухливим, непосидючим та допитливим. Світлі кучері гарно підкреслювали його сині оченята, хто не знав, що малюк усиновлений, ні за що б не здогадався. Коли Богданчикові минуло сім років, батьки вирішили змінити місце проживання, адже практично всі довкола знали, що він прийомна дитина. І Тоня дуже боялася, що у школі його дражнитимуть. Тим паче, що на той час вона пішла з фабрики і працювала технологом на фірмі з пошиття сценічних костюмів. А Андрій розсудив, що хороший інженер без роботи не залишиться ніде. Тож вирішили переїхати ближче до моря на південь. Життя на новому місці облаштували доволі швидко. Робота теж була, раділи успіхам сина. Все складалося чудово, але біда приходить, коли її не чекаєш. Як нагороду за успішне завершення півріччя школярів-відмінників обіцяли найближчими вихідними повести на екскурсію історичними місцями. Оскільки часу на оформлення необхідних документів було лише кілька годин, дітей відпустили, аби ті принесли письмовий дозвіл від батьків та свої свідоцтва про народження.
Богдан чимдуж біг додому, адже живе через три зупинки від школи, тож мусить встигнути ще повернутися до кінця другого уроку. Батьки на роботі, але він знає, де мама зберігає документи. Хлопець витягнув коробку з верхньої полички у шафі, а з-під неї випала пожовкла папка з якимись паперами. Богдан хотів їх скласти у папку, мимоволі прочитав «хлопчик». Вага три п'ятсот, зріст п'ятдесят сантиметрів. Знайшли на порозі дитячого будинку за адресою усиновлювачі Терещук Антоніна Миколаївна та Терещук Андрій. Далі була важка розмова з батьками, довгі пояснення, сльози, хитке примирення. Однак було більше дружніх розмов з татом, кухонних посиденьок з маминим домашнім тортиком. Він і далі їх називав мамою і татом, але ніби щось зламалося у хлопцеві. Зневіра, відчуття спустошеності. Найбільше його пекла образа на біологічну матір, покинула на порозі сиротинця. За що вона його так жорстоко позбулася? Після закінчення школи Богдан вступив вчитися на слідчого. Понад усе хотів знайти жінку, яка дала йому життя та, як сам казав, подивитися їй у вічі, і згодом таки знайшов. Це була зріла жінка із Молдови, мала чоловіка та чотирьох дітей. До міста, де народила Богдана, вона приїжджала на заробітки. Народила, як сама зізналася, від випадкового зв'язку, забирати дитину не збиралася. Від чоловіка вдалося приховати вагітність та народження сина. Богдана зустріла вороже, навіть у хату не пустила. Знати тебе не хочу, іди звідси, поки старші сини додому не прийшли та не надавали тобі добряче. Жорстокі слова відлунювали в голові хлопця. Не хочу нікого бачити, всі зрадники обманювали мене все життя. Гірка образа на увесь світ викручувала душу. Ця зустріч дуже озлобила хлопця, і всю свою злість, образу, розчарування він вихлюпнув на прийомних батьків, до яких повернувся аж через кілька років. Життя не було надто прихильним до хлопця. Сумнівні друзі й подруги, коханки на одну ніч, алкоголь, легкі наркотики. Коли стало зовсім нестерпно, згадав про батьків. Повернення сина до двох стареньких не було радісним. Богдан відбирав у них пенсію на випивку, постійно знущався з них, а вони все терпіли, звинувачували себе у тому, що погано виховали хлопця. Все закінчилося тим, що від отриманих побоїв у батька трапився інсульт, а п'яний син не дозволив матері викликати швидку. Андрій помер, зрозумівши, що накоїв чоловік, якого вони вважали сином, швидко втік.
Ніхто так і не знає, куди він подівся, а Антоніна Миколаївна або ж просто бабця Тоня на старість знову опинилася у сиротинці, тільки для дорослих, і все ще чекає свого Богданчика.